А ми знову повернулися до нас до студії. Це програма «Ранковий максимум», вона триває. І цей сюжет, який ми щойно з вами переглянули, це він був неспроста, бо в нас сьогодні у гості завітали представники конкурсу «Міс Харків дві тисячі десять».
І не просто представники, а організатор конкурсу Валентина Гордієнка, а також міс ай к'ю Яна Фільова.
Так?
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, е, перш ніж ми перейдемо е, безпосередньо до, до цього туру, е, який називався Міс Інтелект і Міс ай к'ю, ми поговоримо все ж таки про те, що відбувалося раніше. Раніше у нас відбувався Міс Харків дві тисячі дев'ять конкурс. І що ж там наша міс, в яких заходах вона брала участь і взагалі які заходи проходили за підтримки конкурсу Міс Харків дві тисячі дев'ять?
Ну, э, мисс Интелле... Ой, э, мисс Харьков две тысячи девять Марьяна Таласимова усердно справляется со своими обязанностями. А, Единственное, а, конечно, небольшой минус, она а, по семейным обстоятельствам не смогла поехать на участие в конкурсе «Мисс Украина Вселенная». И а, от Харькова поехала совершенно другая девушка, которая даже практически не участвовала в нашем конкурсе, скажем так.
Угу.
А, Мы а, по совместительству являемся еще рекрутинговым агентством «Мисс Украина Вселенная».
Отакої.
А, да. Ага. И а, вот как раз только вчера у нас был кубок по бальным танцам, закрытие кубка по бальным танцам, на котором м, наша прекрасная Марьяна Таласимова принимала участие. Она награждала вместе с э, мэром города э, ф- финалистов этого, ну, победителя этого конкурса.
Переможці.
Тож все ж таки це не міф, це правда, що наші міс і взагалі міс, вони є такими от трудягами, які є, є прикрасою.
Прикрасою. Прикрасою нашого міста.
Так, так, це вже точно.
Конечно.
Скажіть, будь ласка, чи змінилися вимоги до нових учасниць конкурсу? Як проходив відбір, як відбувалися кастинги? Що, що, що з приводу цього можна сказати?
Вы знаете, наверное, просто как бы конкурс становится более популярным среди девушек, и поэтому в этом году пришло больше участниц. А, Около четырехсот э, кандидаток пришло на участие в конкурсе, и условия были, м, возможно, более жесткими, и э, на самом деле выбрали э, на сегодняшний момент лучших из лучших.
Угу.
И э, в дальнейшем, опять же, будем девушек э, на каждом туре. э, Кто-то будет э, оставаться, кто-то будет уходить, кто-то будет не справляться. И вот таким образом останутся самые лучшие.
І скільки дівчат, скільки дівчат всього ви відібрали?
А, Мы отобрали девятнадцать девушек. А, Вот э, после тура «Мисс Интеллект» их сейчас осталось шестнадцать.
Це був перший тур, так?
Это был первый тур, но а, после этого тура вот они уже прошли антропометрию, то есть измерение, измерение э, тела, идеальная фигура у них должна быть, вплоть до измерения подкожного жира, это было все. И, э, скажем так, уже есть э, предпосылки на то, что э, некоторые девушки, возможно, не смогут участвовать в следующем туре «Мисс Грация», но им да- дается на это месяц, чтобы привести свою фигуру в идеальный порядок.
Угу. Тож і у нас вже, вже є міс, міс ай к'ю. Міс Інтелект, Міс ай к'ю, Міс Інтелект у нас одна дівчина, яка, я впевнений, ще завітає до нашої студії.
Конечно.
Сьогодні у нас Міс ай к'ю. Тож, Яна, що з вашим ай к'ю там?
Ну, по результатам, самый высокий I Q среди всех участниц, сто семьдесят шесть баллов.
Угу. Коли-небудь е, виміряли ваше I Q, там, мож- можливо, десь в вузі або в школі?
Нет, никогда, первый раз.
Мгм. Тож е, це, вш- це все правда, це по-справжньому, тому що я знаю, що I Q-тестів не так вже і багато. Якщо захотіти, то можна всі їх пройти там вдома, сидячи перед інтернетом. Це майбутнім учасницям Міс Харків дві тисячі одинадцять.
На замітку.
Знаєте, проходьте I Q-тест е, до того, як ви потрапите на цей чудовий конкурс.
Подсказка.
Як взагалі ви вирішили брати участь у цьому конкурсі? Чому і взагалі чому дівчата, от, е, коли вони с- сидять чи вдома, чи десь вони там знаходяться у барі, думають, а можливо, мені можна було брати участь
Идут участвовать, да?
У барі не можна сидіти, так?
у конкурсі Міс Харків. Ну це їм поки що не мо-, поки що тепер вже не можна, а до, до цього можна сидіти.
А.
Ну почему до этого можно? На самом деле мы проверяем девушек. Есть даже такие моменты, что мы находим в контактах фотографии, в одноклассниках компрометирующие, конечно.
Ага, з цигаркою там, да, чи з, в, в, в обнімку з Мартіні.
Да, да, давайте це все озвучимо таку на заміточку, що учасник, учасниці конкурсу е, не мають права ні палити, ні вживати алкоголю, так?
Они должны быть идеальными, скажем.
Угу. Тож, Яна, ви одна з дев'ятнадцяти в д- в дві тисячі десятому році ідеальна дівчина.
Ідеаль, ідеалі на всі сто відсотків.
А, тож все ж таки, як ви вирішили потрапити на цей конкурс?
Ну, первое, это что самое главное, доказать себе, что ты достоин, что ты можешь, и э, раскрыть в себе таланты, которые сидят в тебе там где-то глубоко.
Угу.
Ведь дар, он сам по себе э, как бы прозрачен, его не видно, и приобретает окраски только с помощью его приобретения, как сказал Салтыков-Щедрин. Поэтому раскрываемся полностью с помощью этого конкурса, он нам помогает в этом.
Угу. А, чи є якісь, е, можливо, е, ну, от взагалі, як вважаєте, які у вас шанси на перемогу вже там влітку?
Шансы. Но у всех ра- равные шансы, я считаю.
Ага, поки що.
И жюри будет, конечно, отбирать нас.
Треба працювати.
Але, але тепер, тепер вже ви є переможницею.
Конечно, нужно работать над, работать над собой и стремиться. Стремиться к, поб- к победе, и обязательно все получится.
Угу. Який наступний тур, Валя?
Следующий тур «Мисс Грация». В середине декабря он будет проходить.
Угу. І до нього вже дійшли...
Приглашаем вас и всех.
О, дякуємо.
Чесно,
Ну, э, на сегодняшний момент шестнадцать, но, возможно, их будет меньше.
якщо троє дівчат
Я